Ми в Україні, да, ми живемо в, в якійсь такій парадигмі, яку ми самі собі е, намалювали. Можливо, хтось нам допоміг намалювати ці, ці уявлення, що от треба нам боротися за те, щоб нас пошвидше прийняли в НАТО, пошвидше нас прийняли в структури Є С. Ну, про це ж в основному риторика всіх наших політиків зводиться саме до цього. А насправді думати про те потрібно не про це, тому що країни Європейського Союзу будуть робити те, що вигідно їхнім інтересам, і в першу чергу економічним. І для того, щоб вони дійсно якось допомагали Україні, тут краще якраз проводити Україні таку політику, яка би сприяла залученню європейського бізнесу в Україну, створювати там спільні підприємства в Україні і так далі, для того, щоб бізнес зав'яз, як то кажуть, в, в, в Україні, в українській економіці. А оця парадигма про структури Є С, про НАТО, це все певні такі міфологічні схеми, які не працюють, тому що євроскептичні настрої з кожним разом все збільшується. Якщо ми кажемо, що вигідно Україні, потрібно, наприклад, на прикладі тої самої Германії оцінити, що для них, що їх привело до тих проблем і тої кризи, в якій вони в тому числі сьогодні знаходяться. А це якраз кліматична повістка, це якраз політика, міграційна їхня політика, коли вони відкриті для всіх. Ну і це, звичайно, політика на збільшення податкового тиску, що якраз пропагують як ліві, так і християнські демократи, на відміну, там, наприклад, від правих, які пропонують податки зменшувати. Ну, ці всі проблеми в комплексі, вони негативно грають на всю Європу. Так от нам в Україні треба хоча б що зробити для того, щоб почати нормально розвиватися і стати цікавими для інших, відмовитися від всієї цієї повістки, яка сьогодні домінує у світі, особливо в цивілізованому світі, в С Ш А та в Європі. Тому що ми бачимо, до чого ця повістка вже завела цю Європейський Союз і С Ш А. От якщо ми від цього відмовимось, почнемо розвиватися власним шляхом, рухатися власним шляхом, в першу чергу займатися собою і своєю економікою,
Тобто відмовитися від НАТО і Є С, я так розумію, від бажання вступити.
та, та ми можемо тисячу раз бажати туди вступити, але нас же не хочуть туди приймати, і ми не знаємо, коли нас туди приймуть. Та навіщо нам тоді цим перейматися? А насправді, дійсно, наші політики просто відволікають суспільство цими темами. А вони та чудово знають, що е, Нами там не цікавляться, нас там не чекають. Тому треба займатися собою, своєю державою, своєю економікою, зробити так, щоб інший світ більше ставав зацікавлений нами, щоб світ хотів з нами співпрацювати, щоб світ хотів свої гроші в Україну вкладати. От тоді все буде добре. А для цього треба відмовитися від цієї ліберальної повістки, парадигми, яку, якась, в якій сьогодні погряз весь світ, і ми бачимо, яка криза сьогодні по всьому світу спостерігається і шириться.